двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року начальник Київського міського центру комплектування та соціальної підтримки Юрій Максимов повідомив, що всім військовозобов'язаним на території України слід чекати повістки. За його словами, Україна перебуває у найвищому ступені мобілізації у зв'язку з військовою агресією російських окупантів. І наразі існує потреба в доукомплектуванні Збройних сил України. Також він зазначив, що немає жодних заборон вручення повісток на вулицях. Він зазначив, що в законодавстві не зазначено, що оповіщення можливе тільки за домашньою адресою чи за адресою місця роботи або в місті відпочинку. Закон каже про оповіщення шляхом вручення повістки. Все. Саме так зазначив пан Максимів. Я адвокат Бур'янський, і в цьому відео ми розглянемо, чи відповідає вимогам чинного законодавства позиція керівника Київського міського центру комплектування та соціальної підтримки щодо вручення повісток в будь-якому місті. По-перше, на що слід звернути увагу, що жодним законом України не визначено порядку вручення повісток у воєнний час. Так, наразі діє тільки положення про підготовку і проведення призову громадян України на строкову військову службу та прийняття призовників на військову службу за контрактом. Дане положення затверджене постановою Кабміну номер триста п'ятдесят два ще в дві тисячі другому році. Якщо детально проаналізувати дане положення, то в ньому ви не знайдете чіткого визначення місця, в якому має бути вручена повістка. Як немає в даному положенні і заборон щодо вручення повісток в магазинах, торговельних центрах, на парковках, автозаправках та в будь-яких інших містах. Якщо ви бажаєте ознайомитися з даним положенням, то ви знайдете його під цим відео за відповідним посиланням. Таким чином можна зробити висновок, що вручення повісток в будь-якому місці не суперечить вимогам чинного законодавства України. Але є певні нюанси щодо самої процедури вручення повістки, на які слід звернути особливу увагу. Наприклад, на склад осіб, які мають вручати дані повістки, хто має право підписувати повістки, форма даної повістки і що вона обов'язково має містити, та інші дані. Але про це ми поговоримо вже в наступному відео. Якщо вам сподобалось дане відео, поставте лайк, підпишіться, поставте дзвіночок, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Бур'янського. Якщо у вас виникли питання по темі даного відео, то ви можете задати їх в коментарях під цим відео, або ж звернутися до мене по контактам, які ви знайдете під цим відео на сайті адвокатського бюро «Бур'янський партнери». Бажаю вам, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!